Сонечко лагідне маляток привітало, аби ми заняття своє розпочинали. Доброго раночку усім! Дітки, а чи любите ви морозиво? Так, звичайно, цей прохолодний смаколик до душі усім, і дорослим, і малюкам. Солодке, різнобарвне і дуже смачне. Бананове, лимонне, малинове, шоколадне. Ніщо так не бадьорить у літню спеку, як морозиво. Ой, подивіться, малятка, а хто це завітав до нас у гості? Так це ж пінгвінятко, її звуть Лола. Доброго ранку, Лоло! А чи знаєте ви, що пінгвіни живуть дуже і дуже далеко? Там завжди і холодно, і багато снігу. У Лоли є безліч друзів, і вони запрошують нас потанцювати разом з ними. Молодці, малятка! А ще пінгвінчики дуже люблять морозиво. Давайте разом з вами виготовимо для наших нових друзів смачне морозиво і надішлемо їм поштою. Нехай поласують. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим ріжечком, різнокольорові фарби, кружельця картопельки та серветочка. А перед тим, як розпочати роботу, ми з вами розімнемо наші пальчики.
Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, влучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати.
Тепер наші пальчики готові до роботи. Нумо малювати.
Який же гарний ріжечок з морозивом у мене вийшов. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Нехай вам допоможуть ваші матусі. Запам'ятайте, дітки, що їсти дуже багато морозива шкідливо для здоров'я, тому що можна захворіти. Ласуйте ним у міру і будьте здорові! До нових смачних зустрічей, мої малятка!